Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
До обіду викладає онлайн інформатику.
Там тема у вас це графічний, графіка на комп'ютері. Всі ознайомилися вже, що таке растрове зображення, що таке векторне зображення.
Після сідає за швейну машинку і працює для Зе Се У. Черкащанин Борис Хворяк організував швацький цех. Починав півроку тому з цього шкільного кабінету. Тут вчителі виготовляли кровоспинні турнікети. Коли потребу в них закрили, почали шити інші речі на замовлення бійців. Тоді і розширили виробництво вже за межі школи.
Зараз принтер друкує частини для підсумків. Сьогодні військові вже потребують більш високого класу амуніцію, і один із варіантів – це ми розробили такий підсумок з пластиковими вставками. Такий підсумок дає можливість краще тримати магазин, більш надійніше, і дуже швидко його доставати для того, щоб зарядити новий магазин.
Поряд з три де-принтером розкрійний стіл. Над ним із ножицями чаклує Володимир, вимушений переселенець з Харкова.
Вырезаем накладочки на плечи для флисок, для наших ребят на фронте.
Чоловік вивіз з-під ворожих обстрілів родину з двома дітьми у березні, коли вже не сила була з донечками ховатися у підвалах. У Черкасах не хотів сидіти, склавши руки, прагнув допомогти бійцям. У Харкові працював водієм, у Черкасах опанував професію закрійника.
Руки, руки помогают все. Показали буквально полдня, и я уже закройщиком <laughs> работаю. Ребята там одни, они за нас воюют, помогают нам э, за безопасное небо, жизнь наши, ложат свою жизнь. И, ну, надо чем-то помогать ребятам все-таки.
Поряд з харків'янами переселенці з Донеччини і місцеві жителі. Пані Анжела до повномасштабного вторгнення працювала на будівництві, а після двадцять четвертого лютого також опанувала швацьку справу.
Зараз фліски шиємо, аптечки ми шили, починали взагалі з турнікетів. А тепер у нас ну, дуже багато всього. Чомусь мені дуже хотілося шити, от іменно на, ну, для військових щось робити для нашої перемоги.
Нині тут шиють понад двадцять найнеобхідніших речей – аптечки, підсумки під гранати та тепловізори, кавери для шоломів, рюкзаки, тканина українська і турецька, ціна виробу, аби оплатити витратні матеріали – все під запит військових.
Ми співпрацюємо з сто другою бригадою, вони запросили в нас близько ста одиниць рюкзаків для ер пе ге. І от на основі них вони прислали нам зразочки, і ми от взяли і просто розробили свій зразок. І е, в них е, з'являється можливість їх замовити, бо в них їх просто немає, вони не знають, де замовити, а в нас з'являється новий продукт.
Шитимуть тут до самої перемоги, а відтак мріють перепрофілюватися на товари для туризму, риболовлі чи мисливства. Та нині головне, щоб бійцям на фронті було комфортно і вони відчували підтримку з тилу. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти I C T V, Єдині новини.